Зупинка центр, це зрозуміло, це вже просто язва нашого міста, на неї соромно дивитися. Зупинка центр. Потім нещодавно побачив на Квітки Цісик, це колишня Льва Толстого, навпроти автозаводської райадміністрації, якщо не помиляюсь.
Угу.
Там зупинка, ну просто ти стоїш в багнюці, а там, де асфальт, там взагалі завжди калюжа, там, де ця зупинка. От воно таке. Тому у мене таке питання: цьогоріч будуть якісь зупинки відремонтовані або встановлені там, де їх немає, цих конструкцій? То гроші, я знаю, що з комунального утримання на поточний ремонт перекидуються.
Зупинка «Центр» по факту є зупинкою, але по там юридично вона знаходиться зараз під реконструкцією. Там буде павільйон ну, очікування з комерційними приміщеннями. Це на кшталт зупинки, яка якраз навпроти напрямок на Крюківський міст.
Угу.
Зрозуміло, да? Тобто вона зараз під реконструкцією. Я знаю, що власник цієї території, площі під зупинкою громадського транспорту, він ну, планує в цьому році розпочати і завершити цю реконструкцію. Це перше. Це ну, раніше було там наше комунальне підприємство «Ринкова площа».
КП «Ринкова площа». Ну і скільки вони ще таких одоробів набудують в центрі?
Да. Ну, це знов таки, це, скажімо, ну, питання по ринковій площі, воно мені не підпорядковується, це питання першого заступника міського голови, воно його підпорядкування.
А кому? Угу.
По зупинкам, ви правильно сказали, що у нас були передбачені кошти на капітальний ремонт зупинок громадського транспорту. Ми їх, це там, ну, майже мільйон, там трошки менше, 990 тисяч, ми їх перерозподілили, половину залишили на капітальний ремонт, половину перекинули на поточний ремонт. Поточний ремонт – це фарбування, десь там підварити, десь там підкрутити, десь замінити якісь там перила, покрівлю, і перекинули гроші на капітальний ремонт. По капітальному ремонту вже відбуваються роботи на трьох зупинках громадського транспорту. Перша зупинка і друга зупинка – це вулиця Київська, напрямок в місто, це за айсбергом. Перша зупинка, ну і друга зупинка – це в районі нашого тролейбусного управління. Зараз там встановлюється вже павільйон очікування, йде мощення тротуарною плиткою.
Оце що недавно КТУ заказала за 85 тисяч? Це воно, да? Тротуарну плитку 85 тисяч.
Да, так, абсолютно вірно, да.
Угу.
Тому що нашими проєктами передбачається влаштування тротуарної плитки лише, скажімо так, під самим пятном павільйону очікування, ну там по там, метру.
Угу.
А на зупинці КТУ, ви подивитесь, вони облаштовують повністю, ну, там, більшу ділянку, тому вони також долучились до облаштування.
Угу.
Третя зупинка громадського транспорту – це зупинка «Міський сад», напрямок на Молодіжний, це водоканал.
Угу.
Ми виходили неодноразово туди, там Трошки роботи відтерміновуються. І ще одна зупинка громадського транспорту вулиця Богаєвського. Це напрямок за взуттєвою фабрикою, напрямок на Ревівку, в ту частину. Там вона також коса крива стоїть, вона також буде прибиратися, буде влаштовуватись павільйон очікування.
Це вже четверта, правильно?
Так, і коли плануєте закінчити?
Да, так. Вже вони зараз, я думаю, що до кінця місяця ми.
До кінця місяця.
Да, я думаю, що до кінця місяця ми закінчимо. Єдине, що ми не закінчимо і навіть не розпочнемо зупинку на міський сад. І буде ще влаштована за рахунок соціально відповідального бізнесу павільйон очікування на вулиці Троїцькій після перехрестя з вулицею Перемоги напрямок на сквер Космос.
А зупин...
Ну, в цьому напрямку. Там взагалі зараз нічого нема, але є зупинка по факту, там транспорт громадський зупиняється, але павільйону очікування нема, тому ми також встановимо там павільйон очікування.